Хочу я вам показати сало. Це в мене сало виставилося в холодильнику, файно підморозилося. Бачите, воно тоже дуже м'ягеньке, гарно пахне. І я вам зараз хочу показати, яке воно у розрізі. Щоб ви бачили. Ось дивіться. Бачите? Супер. Добре просолилося. Все як має бути. Це сало самоє товстоє. Це більш-менше на три пальці. То є з ребра частина копченого. То йде тока. Ось бачите, яке біленьке. Якщо щось, питайте, пишіть. Це є наше настояще закарпатське сало. Добрий день, панове. Хочу вам сьогодні показати наше закарпатське сало. Яке воно. Бачите? Бачите? Це дуже хороше товстоє з прослоєчкою. З частини з ребра. Файно викопчилося. Тут, бачите, його товщина на 3-4 персти. От. Тут, бачите, десь на три персти. Бачите? Бачите, оце на три персти товщина сала. Це десь на дві персти товщина. Цей кусочок на три персти товщина. Бачите? Це щока, тока, як в нас кажуть. Бачите? Вона буде частина жорсткувата. Це тока, вона жорсткувата частина. Це йде частина з шиї. Вона тоже буде трошки жорсткувата, але не така буде жорсткувата, як щока. Вона дуже буде жорсткувата. Ну, її піджарювати. А ось і шиї вона частина тоже буде жорсткувата, вона не дуже буде м'ягенька, але буде жорсткувата. Ось, бачите?
Така жорстковата буде. Вона з м'ясом, вона жорсткувата буде. Така жорстковата буде. Жорстковата трошки. Ну оце, це м'ягесеньке. Це дуже супер. М'ягеньке. Або це, наприклад, бачите? Супер. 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 Бачите? Ось це, наприклад. Тоже. Це, бачите, як бікон. Це частина з ребра. Це йде частина з ребра. З боковини. Бачите, тут ще йдуть від ребер, ну, полоски. І тут йдуть частинки від ребра, полосочки. Бачите? Це, в принципі, то саме йде із боковини, но воно зачищене із ребра. І бачите, тут трішки є з ребра м'яса. А це повністю все просто ребра. Кістки витягнуті, і зато таке вийшло сало з прослойкою. А це то саме є практично із цього. Більш іде тут більше м'яса, і ми частину тут відрізаємо, і вона йде коптитися. Оце буде ця частина. А коли дуже сильне ребро, от ми засалюємо і коптимо, і виходить таке з прослоєчкою. Бачите? Бачите, файно викопчено є, холодним димом. І суперовий. Ще раз хочу вам всім клієнтам показати. Це тока, щока, вона жорсткувата йде. Це йде з частини шиї. Вона теж йде жорсткувата. Но тока буде більше жорсткувата. Це йде сало з боковини, там, де ребро на 3-4 пальці йде обична товщина, воно дуже м'ягесенькое. Дуже супер, м'ягенькое, таке як треба. А це йде з частини повністю з ребра, воно йде з прослоєчкою, теж дуже гарне і дуже м'ягенькое. Бачите? Дуже м'ягесенькое. Не хочу його покромсати, прийде клієнтам. І це, в принципі, самі основні такі види є сала. Є ще тонкое сало, але я вам його, в принципі, на даний момент не показую, бо його не маю. Це на даний момент піде все клієнтам. Ще раз хочу сказати багатьом, хто дивиться моє відео, добре, коли вам сало приходить, поставте його в холодильник або в морозилку. Зараз я маю на увазі, щоб вам зараз показати сало, яке я поклав в холодильник і яке є воно всередині. Зараз. І ось хочу я вам показати сало. Це в мене сало виставилося в холодильнику, файно підморозилося. Бачите, воно теж дуже м'ягеньке, гарно пахне. І я вам зараз хочу показати, яке воно у розрізі.
Щоб ви бачили. Ось дивіться. Бачите?